Здорово, здорово, здорово. Що сьогодні? Ennorath mod. Дуелька. У нас е, Імладріс. Це хто у нас? Хорті? Или Іксорті? Як правильніше? Іксорті, наверное ж. Ну, буде Хорті. М, так. Дві ферми. Ферма. Чотири ферми. Так. А проти нього за гоблінів грає Бобр. Опача. Хорті й Бобр. Бобр за гоблу. Відразу дві казарми. Не знаю, не люблю я ставити отак дві казарми коло різних тунельчиків. Типу, довше клацати мишкою, щоб найняти. Коли отак дві рядишком, тик найняв, тик найняв і вперед пішов. Так, мечники пішли вже найматись. Так, по розкачки Хорті ще нічого не взяв, і Бобр тут в мишей грає. Так, з цього боку казарма. Ага, ще одна ферма. Щось в мене дуже швидко рухається камера, ні? Прямо аж прыжками перепригує. Ну, якщо я буду хрестиком отак двигати, лучше чи хуже? Ого, по якому периметру біжить робочий ничку ставить. Жесть. А куди він буде йти? Хто знає, куди буде йти. Ну, це не так важливо, адже тут вже два загони мечників іде харасити е- Хорті. Так, Хорті бачить мечниками своїми, починає вже прикривати, буде бить загін гобли. І що? Ти забив? Просто мечниками забив на це діло? Так. Ну, не впевнений, що гобла спуше. Тут не дуже скучкований просто загін. Оцей скучкований, але він дохне досить швидко. А цей таке щось. Тим часом тут мечники йдуть. Ой боже, чому воно так пригає? Забирати троля, тут уже е, гілдорчик троля закріпив. З цього боку вже ще забиратися буде кріп. Гілдор вже на базі починає дефати цю казарму, робочий починає ремонтувати. Прибігають ще два загони. Вімкнули яд. Ну, щось погано, погано кучкує. Бобр. Ой-ой, тут кавалерія будована. Ну і все, на цьому харас, по, по ідеї, закончився.
Та все, ти тут крутись, не крутись, кава додавить. Просто хіба для розвідочки можна було побігати, щось зробити. Так, відміняється тут стінна башенка. Так, що це? Загін луч. А, ще одних мечників. Окей. Так, а з цього боку мечники вже пішли самі в атаку. Так, оцей тунельчик, походу, буде зруйнований. Нема чим дефати. Але якщо вони побачать. Так, побачили. А тут що, висадочка? Так, висадочка з цього боку. Не знаю, Бобр таке відчуття, наче не знає, що робити. Він наймає загін списів проти кавалерії і павуків будує. Окей. Так, кава продавлює мечників. Списи тут не до контроль. Та ні, тут імла, мені здається, вже перемогла. Тут за гоблу тепер вже важко щось зробити. Так, відміняється ферма. Мінус робочий. Це дуже херово. <laughs> Ничка, кстати, отут побудована. Тут один загін списів в ній сидить. Так, найнялися павучки. Ну, павучками можна, в принципі, кавалерію згризти. Але мечники швидко з ними, з цими павучками розправляться, тому не вийде, так би мовити, на халявку забрати. Тут вишка майже добила, але все ж два, два юніта лишається з загону. П'яти. Ой-ой-ой, мінус павуки. Ой, який недоконтроль від бобра. Ой, один павучок тікає, але що ж ти цим одним вже зробиш? Знамен нема. Відновити ніяк, наймаються лучники. Не знаю. Так, ще й два загони. Нічого собі. Арвен вже. Кавалерія. І два сундуки встигає вкрасти Імладріс. Гобли з цього боку. Так, пси бігають за кавалерією. Ті стічки щитів. Ну, щось вони слабенько. Цікаво, хто переможе, ці списи чи гоблінські? Напевно, гоблінські. Ой-ой-ой, тут два загона мечників. Поплюхи скинулось. <laughs> Ой-ой-ой, і бурдур. У бобра бурдур. Ну, якщо чесно, таке спорне рішення. Правда, ну це Волин.
Може зайти, а може не зайти. Скоріш, звісно, що не зайде, але якщо Хорті буде погано розконтролювати, то можливо цей геройчик і прям зробить якийсь диференс, але по ньому вже два героя-лучника навалюють, пів хп вже знесли, Гілдорчик тим, як його, як його звати? Альбарат. Перекидає війська до себе на базу, і вже передумав. Передумав. Горобцями підсвічує. Він хоче тут побачити. Не знаю, що він хотів тут побачити, но в нього не вийшло. Хілку взяв е- Хорті. Так, перезахопив сигналку. Ага, тут тролі з дубінкою. Ну, цей троль мечників буде прокидувати, вони йому нічого не зроблять. Ну, Кав вже не доганяє. Ну, подарили, кстати, оцей кріп. Кріп троля. Подарили. Так, ще павучки зробились. Одного загону мало, я б сказав. Ой, куди, куди моя камера уїжджає? Я не розумію. Просто. Ой-ой-ой. І опять. Що це таке? Гризе. Гризе, гризе, гризе. Вона ще й сповільнює цю каву, типа. Що це Арвена прокинули? Ні, це не Арвен була, це обичний. Обичний, обичний тип, лоу хпшний, він що, виживе? Він виживе. А, тут ще братки покоцані, ну тут лютий махач. Щось не качається. <laughs> Не качається герой. Нікого вбити не може і не прокачується із-за цього. Бо всі жирні. Отака штука у гобли. Проблема з Імладрісом. Імладріс жирний. Вони ще й на своєму лісі стоять. Тут їх перебить буде дуже важко. Так, все ж мінус кава. Так, Арвен ризикує. Арвен вибігла. Так, ну там накручують. А що там стоїть оцей тип? Всі фігачать по цьому герою, його вбили. Ну, герой танчив довго. Вони ще й в спину його фігарили. Я не знаю, якщо після того, після такого Імладріс зальється. <laughs> О.
Що случилось, я не розумію. Як е- гоблін <laughs> камбеджить? Це за рахунок оцього Бовдура? Бовдур. Так, Горкіл є. Це ще коронують Горкіла. Ну, як Горкіл, він же може і героїв шотить. Сильний геройчик. Так, Арвен тут перезахоплює сигналку. Альбара дреснувся. Братки тут хиляться стоять. Ніфіга він їх тут завів. Цей тип. Так, і зараз буде якась спеціалізація. Хто ж вибере? Ту-ту-ту-ту-тум. <laughs> Неочікувано. <laughs> Не думав, Арвен буде типа зелене. Ну, щоб червоний грейд. Вауле. Е... Ну окей, Вауле так Вауле. Так, є Горкіл, тут є Глорфіндель. Так, Арвен фірочку дала. Е, Горкілу треба було поставити тотемчик, до тотемчика ще не докачався, він получає великий урон. ХПшний тікає, за ним біжить Глорфіндель. Глорфіндель відміняє тичку. І Горкіл втече. Ні, не втече, його добиває якийсь лучник. Е, починають стріляти по Булдура, додається хілка, всі лоу-хпшні. Е, Гоблін здихає, заливається, там списи по комусь навалюють, але нікого вбити не можуть. Мінус списи також мають, напевно, бути. Чомусь відступають лучники, лучниками можна просто стріляти, навалювати. Тут братки примкнулись на мечі, починають вже аткувати тролів, п'ятий рівень вже братки беруть, нічого собі, Глорфіндель другий, в нього є вже лідерка. І відступає чомусь Імладріс, незрозуміло чому, підкріплення не будується, було б підкріплення, вже можна було йти закінчувати. Але тут Гоблін також все ж залився, чомусь відправив туди загін, злив його і тепер тікає. Головне, щоб троля цього хоч ще не втратив. Втратив троля то взагалі в нього. Та й так, він Бовдура злив, цього злив. Е, да. Робить знамена, до речі, гоблінам. Наскільки це корисно, не впевнений. Можна перезахопити. Можливо, це і хоче зробити на гобліні чел. Е, так, бобр, бобр, бобр. Тут еки наробив, до речі. Ека є, то з екою можна якось і війська будувати. Ну, якось дуже сильно. Я так мотаю, і воно прям камеру кидає. А як мені? Диви, диви. Ну що це таке? Що це з камерою случилось? Я щось не шарю. Я не можу плавно гортати камеру.
Так. Тут Махат зараз буде так. Здався е, ядучі леза оцим списам. Так, Горкіл відновився, він на павучку. А він першого рівня, він досі не вкачався. Як так? Він так швидко качається, він досі другий навіть не взяв. Ужас, ужас, ужас. Так, маг землі вже іде. Ну, проти гоблінських лучників маги вогню непогано можуть зайти. В них ще активка є, хороша така. І активочкою також можна було б пофайтитись гарно, лучників покидати, воно б їх шотало прям. Ну, маг землі потрібен, щоб пушити. І Імладрісу, до речі, на старті гри не так важливі юніти, щоб пушити. У них і так мечники гарно ламають, списи гарно ламають, вони всі гарно такаються кучно. Так, мінус другий робочий буде. Дарма відмінив. А може і не дарма. Хоч триста спас. Так, тут ще один троль з'являється. Так, грейдиться. До третього рівня е, паучатня хоче здати ядучі стріли своїм лучникам. Так. Бовдур забіг в толпу, получив пів хп, вибіг, селиться ліс. Е, мародерочка починає працювати, там десь хтось здох. Не впевнений, що тут гарна позиція, щоб файтитись під лісом. В третьому тирі вже Імладріс прикликає, прикликає гномів. Тут е, глибинний страж також в третьому тирі гоблін. І непогано розмінялися, але тут нічого собі, вже пів фортеці знесли ці гоблінси. Імладріс перегруповується. В лісі цьому не хоче стояти, адже тут цей глибинний страж. Непогано, кстати, вийшло, він вигнав з лісу чела. Не поняв. А щас не поняв. А це так швидко вони знесли фортецю? А, там чотири маги землі ще фігарило паралельно з гномами. Дуже швидко. Ну це ГГ. Це ГГ. Тут уже все. А така каточка, звісно. Ну, можна було швидше на Імладрісі завершити цю гру. Ну, вийшло як вийшло. Чуть не комбекнув гоблін, до речі. Ну, не качнулись герої. Я не знаю, як так можна файтитися, що герої взагалі не качнулись. У нього єдиний варік був, щоб качнулись герої, і героями якось пробувати розносити. Ну, не вийшло. Отакий реплейчик, народ. Отакий реплейчик. Так, лайкос, підпи... під... підписка, коментос. Все, бе-бе. Якщо хочеш підтримати канал або замовити челендж чи відео на якусь тему, в описі під відео всі мої реквізити карти. Будь-яка підтримка дуже мотивує. Дякую.